За останні кілька років сталося декілька проривів у сфері б'юті-гаджетів. Ще у січні дві тисячі двадцять першого року Nu Skin представила ageLOC Boost – пристрій, що використовує імпульсний змінний мікрострум для миттєвого покращення тонусу шкіри. Також компанія запустила біоадаптивну систему догляду. Вона швидко здобула популярність на світових ринках, найбільше в Канаді, Азії, а потім в Латинській Америці. Інновації не оминули та сферу боротьби з випадінням волосся. Компанія Current Body у дві тисячі двадцять третьому році випустили світлодіодний шолом Current Body Skin. Він прискорює ріст волосся на сто двадцять три відсотки. Цей домашній пристрій забезпечує рівномірне покриття шкіри голови, стимулюючи ріст волосся та підходить для щоденного використання. У лютому минулого року Nu Skin представила пристрій Renospa ай о, який дозволяє проводити спа-процедури, такі як лімфатичний дренаж або тонізація шкіри в домашніх умовах. Адаптивний мікрострум пристрою забезпечує м'який масаж, корекцію контурів обличчя та омолодження шкіри. Спеціальні металеві вузли підлаштовуються під ці контури, тим самим сприяють зміцненню шкіри та роблять догляд максимально комфортним. У червні того ж року компанія Lumenis, світовий лідер у виробництві енергетичних медичних пристроїв, презентувала Folix – перший у США фракційний лазер, схвалений еф ді ей, і він призначений для лікування випадіння волосся. Пристрій використовує лазерну енергію для дермальної коагуляції, активуючи природні процеси загоєння. Це стимулює кровообіг, підвищує активність цитокінів і стимулює волосяні фолікули. Це інноваційне рішення забезпечує природний, безпечний і дієвий підхід до боротьби з алопецією, встановлюючи нові стандарти в естетичній медицині. Проте пам'ятайте, що перед тим, як використовувати будь-який прилад, важливо зрозуміти причину своїх проблем і розглянути всі шляхи вирішення. Можливо, щоб побороти алопецію, саме вам достатньо покращити харчування і попрацювати з гормонами, а не одразу використовувати лазер. Попередній схожий винахід дві тисячі двадцять третього року був призначений для домашнього використання і більше для профілактики. Цей саме про лікування, тому і ставитись до цього варто серйозніше.